Вітаю всіх! Ну що ж, хочу зробити такий класний розклад. Дуже класний, тому що давно такого не робила. Я згодна з твердженням, що розхитування. Саме розхитування ситуації. Давайте подивимось. Чи дійсно Р Ф буде впливати на внутрішню ситуацію в країні, щоб розхитати? Недовіру до влади зробити, розхитати людей. Давайте дивитися. Буде Росія використовувати нестабільність внутрішню в країні? Місяць. Дивіться, краса яка. Місяць. Тобто, вона не може її використати напряму, може це взагалі гірше зробити. Але це можна зробити і краще. По місяцю це прямі, непрямі такі дії, це хитрі, продумані дії через когось. Це вплив такий дуже ґрунтовно продуманий, з хитрощами. І з залученням людей, яким це цікаво. Проплачені, звісно. Навіть якісь силові структури. Роздуми. Багато роздумів, як це робити. Домовленості. Дивіться. На досить високих рівнях навіть. Дуже високий рівень. Ну, що мені вам сказати? Ну, це вже якось так. І, і тут поряд ще такі маленькі люди. Звичайні. Угу, пауза. Давайте так. Вони це будуть робити хвилями. З паузами. І потім, знаєте, як пауза і знову якісь рішення в цьому питанні. В рамках країни це все буде відбуватися. Хитро буде. Який результат буде від цих дій ворога? Впливу на внутрішню нестабільність? Вдасться ворогу досягти своїх планів? Країну? Це ні. Це ні відразу. Не вийде. Не вийде, не вийде і ще раз не вийде. Вже була така спроба, шістка кубків, повторення ситуації. Намагання будуть серйозні, але не вийде. Обмежено буде все. Війна. Розумієте? Людей настільки задовбала війна, одні мечові карти, що вони хочуть вже закінчення війни. І справа в тому, що Росія також винна в цій війні. Не вийде вже розмов, ілюзії, ілюзорні розмови.
Дивіться, як виходить. Вони наче спроможні щось зробити, але це велика для них втрата коштів, якісь ілюзії, розмови, які не відпрацьовуються. Підведуть якісь ті, хто їх, кого вони наймуть, вони їх підведуть просто. Вони не тягнуть. І ще, дивіться, король пентаклів. Хтось на високому рівні також не витягне це. Тому що до Росії немає в житті довіри. Тому що вони вже ворог в глазах. Тому що вони обстріли. Ось, якби вони припинили ці обстріли і це робили, це вже другий момент був би. Але обстріли не припиняються, ви ж самі розумієте. Підхід. Вони вибрали той підхід з терором, де люди вже не вірять нікому і ні на що не поведуться.